А у бібліотеці Бойченка дали старт тижню «Музика для дітей та юнацтва». Розпочався семиденний марафон із концерту «Музика як казка. Музика жива». Святкову програму створили силами викладачів та студентів Кіровоградського музичного училища. Тижні музики у бібліотеці – це вже добра традиція. Їх проводять щороку під завісу березня. Таким чином, колектив установи підтримує обдарованих дітей, шукає нові таланти та дає змогу відвідувачам провести час із користю.
Буде лунати різна музика, тому що ми знаємо, що вподобання різні. Це і класична музика, і сучасна музика, і навіть реп. Тобто ми компонуємо кожного дня, щоб були якісь заходи і щоб, звичайно, музика змінювалася. Для того, щоб кожен слухач, користувач нашої бібліотеки зміг себе реалізувати і знайти себе.
Під час концерту звучали твори композитора Глінки, деяких чеських музикантів, українські народні пісні та навіть аргентинське танго, яке виконували на бандурі. Колектив бібліотеки Бойченко запрошує усіх бажаючих на наступні музичні заходи, які триватимуть впродовж тижня.